Всім привіт, друзі мої, однодумці, з вами я, Lana. Хочу повідомити, що найближчим часом, ну, в перспективі, планую відкрити в Телеграмі свій телеграм-канал, де ми всі зможемо спілкуватися на близькі нам теми і обговорювати всі цікавинки, всі важливості. Я вам буду там е, розміщати матеріали, які вважаю за потрібне, які можуть бути цікавими, корисними, не тільки, звісно, мого авторства і інших цікавих авторів, і ви зможете там поспілкуватися між собою, бо приходить так багато коментарів, що я просто фізично хотіла би усім відповісти, звісно, відкликнутися, подякувати, але, ну, самі розумієте, і основна праця в мене є, я працюю на роботі і вдома, як і в кожної проблеми домашні. Тому, мабуть, це буде гарна ідея зробити такий інформативний і канал для спілкування і для інформації. А сьогодні ж прийшов такий запит в коментарях. Звернулась жінка, у якої дуже складна ситуація і, ну, мабуть, важко її ситуацію так розрулити, знаєте, сходу. Хочу просто сказати, що якщо, а від неї відчувається, знаєте, така енергетика розчарування, розчарування в релігії, в християнській релігії, то, мабуть, прийшла пора, бо, знаєте, багато з нас, по-перше, були похрещені ще в дитинстві і іншої релігії нам не прививали, ми не знали, і нам здавалося, що Бог один, і Він допомагає всім, хто звертається. Але то не так, звісно. Як на мене, зараз уже я бачу, що християнська релігія, вона, ну, Парадігма її така, що людина приходить в цей світ, аби страждати, і в стражданнях рости. В їхній парадігмі все, що відбувається, то так Богу угодно. І тому, мабуть, я почала шукати для себе щось нове і знайшла. І хочу сказати зараз, що ті, хто прийшов до наших рідних богів уже душею, вірою своєю, ті можуть спробувати звертатися до богів своїми запитами. Ну, для цього потрібно, звісно, напрацювати канал. Може, не кожному це під силу, бо в людини повинна бути сильна енергетика, по-перше. А по-друге, ну, потрібен час, якісь знання. Але все ж таки не треба опускати рук. Якщо вас цікавить все це, то можна навіть вдома в себе зробити такий алтар, там розмістити камінь, чашу для наливання напоїв для божества, яке ви для себе обрали, чур його, ем, якісь ще предмети, які вам близькі по духу і нагадують цього Бога або його енергії. І спробувати, є такі речі, називаються як вони, як славління. Ну, до прикладу, є славління Велесу. Читаються ці вступові славління, їх декілька, одного буде, мабуть, замало. Читаються, приноситься треба, наливається напій, який би ви обрали, ну, молоко, може, або пиво. Ну, кажуть, що горілка, горілка універсальна, викликає повагу <laughs> до того, хто звертається, і Бог краще якось, ну, мабуть, у горілки більша енергетична складова, я так думаю, тому.
І от, читаючи ці славління, підносячи требу, звертаєшся до свого Бога. І, ну, я не знаю, в кожного своя ситуація, звісно, але поговорити можна. По-перше, це повинно бути перше славління як знайомство і спробувати відчути енергетично, чи почуєш ти якісь відклики в себе в душі, в, в, в думках, в настрої. Воно все так міняється. Перше знайомство відбувається дуже сильно, це так у мене було. Тому сплутати з тим, що було чи не було, мабуть, неможливо. Ну, звісно, залежить ще від людини. Є люди більш емпатичні, менш емпатичні. Хтось відчуває енергії, хтось ні. А, ну, але це така порада. Познайомитись зі своїм Богом і регулярно звертатися до нього. І, знаєте, буде це таке, як відкриття каналу енергетичного до вас прямо в домівку. Потім треба виноситися на природу, причому не просто так кладеться десь там під дерево, а треба сказати слова, ем, святиться треба, несеться треба, від землі до неба у саму святу сваргу. І треба уявити, як ця треба засяє енергетикою, вкласти туди свою енергетику і неначе відправити її туди, у сваргу. Получається, що ви обмінялися і поділилися частиною своєї енергетики з вашим Богом чи богинею. І отак напрацьовується канал поступово. Ну, кому не терпиться, можна прямо вже розповідати про свої проблеми. Ну, можу дати таку пораду, знаєте, кому це підходить. Якщо у вас тяжка скрутна ситуація в сім'ї, в роду, то можна просто звернутися до Бога. Ну, наприклад, Бог мій Велес, я звертаюсь до тебе в цю годину, назвати дату і описати свою ситуацію. Ну і сказати, я полагаюсь на твій розсуд, зроби так, створи такі ситуації енергетичні, ем, енергетичні волни, енергетичні хвилі, такі, щоб вони створили такі ситуації в моєму житті, в моєму енергетичному полі, Щоб, е, ну, не знаю, що сказати, наприклад, якщо бажаєте, щоб хтось одужав, щоб я бачила свою дитину здоровою. Якщо ж це неможливо по якимсь причинам, то зроби так, Бог мій Велес, щоб дитині стало добре і мені разом з нею. Зроби на благо, розріши цю ситуацію во благо мені і моїй дитині. Ну, ось, ну, приблизно так. І, знаєте, я думаю, ну, не знаю, я сама так робила, бо в мене також була дуже непроста ситуація в свій, свій час. То, знаєте, через деякий час ситуація справді розрішилась так, що мені стало легше в житті, і я вірю, що наші боги нас без уваги не залишать. Ну, ось таке відео, коротко, бо, ну, знаєте, захотілося якось відреагувати на таке послання. А взагалі-то наші боги дуже сильні були. Ми їх самі, людство, ослабили дуже сильно тим, що зрадили, тим, що прийняли чужу віру. Вони програли цю битву християнству. І зараз, оце тільки зараз починається, мабуть, такий новий період, такі нові часи, коли наші старі боги починають трошки набирати сил. Зрадників не любить ніхто, звісно. Тому доведеться, знаєте, дуже потрудитися над тим, щоб вони знову до нас прийшли, до нас повернулися і нам допомагали. Ну, от і все, друзі мої, на сьогодні. Поки що все. Всім пока, до нових зустрічей. Сьогодні я вирішила зробити для вас такий подарунковий рунічний розклад на тему «Хвилююча ситуація і як вона розрішиться найближчим часом». Ну, по-перше, зробимо зараз невеличку сигніфікацію, хто прийшов на розклад, з якими енергіями, що людину хвилює, яка людина. Руни, покажіть нам.
Так. Ну, людина е, має бажання змінити свій матеріальний достаток, якісь матеріальні блага може отримати, або ж змінити просто ситуацію, е, можливо, в роботі, можливо, з заробітками, але її ще хвилює, щоб ці зміни були не тільки в неї персонально, а ще й у її оточенні. Е, вкладається людина, можливо, в якусь творчість, можливо, просто така, знаєте, людина гармонійна, неконфліктна. Вона би хотіла вже побачити якісь результати від свого, своєї діяльності. І зараз. Угу. А ще б я сказала, що людина має тягу до чогось такого таємного. Може, до якихось таємних знань, може, її цікавить езотерика, може, її цікавлять якісь практики, не знаю. Ну, от наче вона в такому потоці знаходиться, але вона не знає, ну, точно, не розуміє точно, що їй потрібно, як їй потрібно. Повної такої впевненості в неї немає, куди їй, куди її тягне, скажімо так. Людина розумна, розвинена, начитана, можливо.
Але знову ж показує, що вона не впевнена. Вона не має точного розуміння, що їй потрібно. Чи потрібно їй матеріальне, матеріальний стан змінити, чи розвиватися якось гармонійно, працювати над собою, чи цікавитись чимось таємним. От точного розуміння вона не знає, не має. Така у неї от сигніфікація. Або ж для когось програється, що людина така різнопланова. І, і працює, і саморозвитком займається, і якимись таємними, можливо, вченнями цікавиться. Така людина цікава вийшла, різнопланова. Так, зараз подивимося, що у неї за ситуація на даний момент часу. Руни, покажіть нам, яка ситуація хвилює людину, <clears throat> яка прийшла до нас на розклад. Що в неї відбувається зараз? Яка ситуація? Так. Так. Ну, я б сказала, що, можливо, людина відчуває якусь несправедливість. Як наче вона вкладається, як наче вона віддається, а до неї ставляться несправедливо. Така якась ситуація. І, можливо, є образа із-за цього, образи якісь. Ну, така от ситуація, бачите, у неї відчуття несправедливості хвилює людину. А в чому? В якій отраслі? Ну, випадає, можливо, що в родині, в сім'ї. Людина відчуває несправедливе відношення, можливо, в своєму роду, в своїй сім'ї до себе. Можливо, навіть даже в країні. І від того немає в неї радості, розчарування. А що в минулому призвело до цього?
В минулому була, було прийнято рішення, були гармонійні стосунки з якоюсь людиною. Або, якщо, може, в когось програється, що в минулому хотілося, мала надії на якусь гармонійну, гармонійні стосунки з якимсь чоловіком чи жінкою. І що? Але все змінилося. Все якось змінилося в минулому. Прийшлося робити якийсь вибір, можливо, захищатися навіть. І зараз людина думає, відчуває несправедливість до себе. Ну і що в найближчому майбутньому може бути? Ой. В найближчому майбутньому руйнування, можливо, хтось втратить кохання і спілкування. Навіть так. Можливо, хтось посвариться або вирішить, що треба завершувати якісь стосунки. А можливо, для когось програється, що в найближчому майбутньому навпаки зруйнується щось старе і буде нове кохання. Зараз глянемо мінуси цієї ситуації. Багато витрачається енергії. Плюси цієї ситуації. Ну, розуміння. Людина розуміє, що вона робить. Плюси. Людина, можливо, побачила точно, або куди їй йти, або, можливо, для когось програється, людина точно побачила істинне лице свого партнера. Так. Що було би незмінним при любому розкладі?
Нічого не можна було би контролювати. Не було, не можна було контролювати цю ситуацію, вона вийшла з-під контролю. На що не можна звертати, не, не треба звертати увагу. Ну, не треба, мабуть, піддаватись слабкостям. Так, і що могло би бути шансом, може бути шансом в цій ситуації? Так, шансом може бути велике бажання не розчаровуватися в собі і в долі в цілому. Не втрачати, не втрачати своє внутрішнє, не втрачати свій внутрішній стержень, своє внутрішнє я. Бо, як ми бачимо, зараз людина відчуває несправедливість в сім'ї. Так, ну а що ж по ітогу? Що відбудеться туди далі в майбутньому? Далі в майбутньому, якщо не зруйнувати, не зрозуміти, що тобі дійсно потрібно, то все таки лишиться. Все піде по колу, не буде розуміння, що потрібно, що ні. Буде якась заморожена ситуація, і так все й лишиться. Ну що ж, скоріш за все, цей розклад програється для тих, у кого в минулому були нормальні гармонійні стосунки, надії, але щось змінилося і прийшлось навіть захищати свої кордони. Від цього людині не стало радості в сім'ї і виникло відчуття, що з нею повелися несправедливо. В найближчому майбутньому, можливо, буде повний розрив і відносин, і спілкування, втрата, тому що ситуація вийшла з-під контролю і вже її не можна було контролювати, розвитку ніякого не, не було би.
В мінусах в цій ситуації велике витрачання енергії, воно спустошує. В плюсах, мабуть, те, що людина побачила істинну ситуацію, істинну картину, істинне, може, обличчя свого партнера, може, зрозуміла, що їй робити потрібно. Шансом і поштовхом в цій ситуації все ж таки не втрачати себе, не розчаровуватись, мати на це велике бажання могло би бути шансом. Ну, а туди далі, в майбутньому, по ітогу всієї цієї ситуації, то розрішиться вона все ж таки. Ой, вона не зміниться. Не зміниться. Скоріш за все, вона, якщо не, не буде розуміння, чого ти хочеш насправді, то так все і лишиться, нічого не зміниться, не на краще, не на гірше. Буде так, як є. Ну, такий ось вийшов розклад. І хто знає, можливо, навіть і краще, коли ти бачиш істинну картину без рожевих окулярів, ти все розумієш, як би тобі не було образливо, безрадісно, але все ж таки життя продовжується, розчаровуватись не потрібно. Якщо змінити ми нічого не можемо, то краще просто розслабитися, як то кажуть. Ну, ось такий не дуже веселий розклад вийшов у нас. По сигніфікації людина виходила така багатопланова, цікава, розумна. Ну, мабуть, в особистому житті не дуже. Можливо, цей партнер ваш, щось мені так показується, не зміг оцінити ні ваших здібностей, ні вашу душу.
Тому вам прийшлося робити вибір і, скоріш за все, не на його користь, бо ви побачили істинну ситуацію, істинне обличчя всього цього. Так, ну і поки що так і лишиться. Ще можна, звісно, сказати так, що е, в майбутньому прийде час збирати урожай, посаджений вами в минулому. Але ви не розумієте, ну, потрібен він вам чи ні, цей урожай. І все одно лишиться все так, як є. Ну, ось такий розклад, друзі мої. Всім доброго вечора, мира, до нових зустрічей. Пока-пока.